Для того, щоб з комфортом їздити по місту, існують спеціальні міські велосипеди. Основною їх ознакою є більш пряма посадка, широке сідло і взагалі всі ті характеристики, які зроблені для того, щоб вам було їздити по місту комфортно. Сьогодні в нас на огляді не просто міський велосипед, а міський велосипед з електроасистентом. Тож мова в цьому відео сьогодні піде про Bianchi E-Spillo Classic. Тож давайте почнемо огляд з рами. Варто зазначити, що вона виготовлена з легкого алюмінію серії шістдесят шістдесят один. Це додало й жорсткості і зекономило вагу. А для електровелосипедів мала вага – то дуже важливий показник. Вилка тут сталева, і це зроблено якраз для зменшення жорсткості. Власне, вилка має вібрації та удари прибирати, а не додавати. Особливо, коли мова йде про комфорт. Рама виготовлена під гальма по типу V-brake. Очевидно, що це було зроблено для зниження ціни велосипеда, щоб кожен бажаючий міг його собі дозволити. Також на раму уже встановлено багажник класичного типу з затискачем. Але основна функція багажника, звісно, це місце для акумулятора. Але про нього трошки згодом. Ну а щоб велосипед поставити в будь-якому зручному для вас місці, тут уже встановлено підніжку. Від мокрої дороги, і щоб на вас не летів з неї бруд, вас захистять повноформатні крила, які виготовлено зі сталі. Підлаштувати посадку на велосипеді вам також допоможе винос керма, який може змінювати кут. До речі, один з корисних аксесуарів на велосипеді – це замок, який буде блокувати колесо. Замок уже встановлено і возити десь в сумці його уже не потрібно. Це насправді зручно. А тепер давайте перейдемо до технічних особливостей і розглянемо трансмісію цього велосипеда. Тут всього вісім швидкостей. Перемикання швидкостей буде за рахунок групи Shimano Altus. А це передній перемикач на кермі та задній перемикач для касети. Шатуни провіл на сорок вісім зубів. А тепер давайте перейдемо до огляду мотора, який є основою кожного електровелосипеда. Тут встановлено втулка-мотор, який працює як асистент від бренду eGoing потужністю двісті п'ятдесят ват. Розгін дає дуже швидкий, і перші рази до цього треба буде звикати. Акумулятор з'ємний, встановлений в кредлі під багажником. Потужність чотириста вісімнадцять ват на годину. Запас ходу у цього велосипеда приблизно п'ятдесят п'ять кілометрів.
Але це, звісно, в ідеальних умовах, а якщо у вас будуть якісь підйоми або холодна температура на вулиці, то, звісно, що заряд і відстань, яку вам дозволить проїжджати цей велосипед, буде набагато зменшено. Акумулятор має зручну ручку для перенесення, а також фару, яка буде працювати заднім габаритом. До речі, під'єднано все це через спеціальні отвори в рамі. Виглядає дуже акуратно, але і дає швидкий доступ до обслуговування. Передня фара також уже встановлена на велосипеді і має площу освітлення в двадцять люксів. Покришки міські з протектором для асфальту Vittoria Adventure Trail. Матимуть гарний зачеп і в дощ, і на ґрунті по типу паркових доріг. Комп'ютера тут як такого немає, але є пульт, який керує потужністю мотору та роботою ліхтарів. Тож цей велосипед є чудовим варіантом для міських поїздок. І найголовніше, що тут є два варіанти рами на вибір – це звичайна класична чоловіча і класична жіноча рами. І також є два види кольори – сірий і класичний колір бренду Bianchi. Тож підтримуйте цей канал лайком і пишіть в коментарі, як вам цей велосипед і що би ви могли про нього сказати. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Друзі, якщо ви хочете стати партнером VeloFM, заповніть анкету на сайті. Щоб придбати товари, представлені у відео, переходьте за посиланням на наших партнерів в описі. Також дайте нам знати в коментарях, чи було для вас корисним це відео.